If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Така подія стається раз в рік, можливо, два рази в рік, коли у League of Legends виходить новий музикальний кліп, нова пісня, і я, звичайно ж, зразу біжу робити на неї реакцію, тому що League of Legends — це класна компанія, яка робить класну музику, яку я дуже-дуже сильно люблю. Відповідно, у них буквально кілька годин тому вийшло музикальне відео, яке називається Heavy is the Crown feat Linkin Park. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Linkin Park, Linkin Park. Наскільки я розумію, це доволі популярна олдскульна рок-група, яка мені не дуже подобається тим, що вона чисто котується як щось легендарне. Але насправді я чув кілька їх пісень, наприклад, I tried so hard and got so far, but in the air it doesn't even matter. Коротше, я нічого не можу сказати про цю групу, тільки знаю, що вона вважається такою легендарною. Але якихось пісень я там не чув взагалі, тому не знаю, мені нічого сказати. Майже 9 мільйонів переглядів за 21 годину. Ну, це League of Legends. League of Legends Worlds 2024 A Theme. Секунду, це виходить. А, да, в New Jeans ж виходило вже 11 місяців назад. Це якби, новий турнір, присвячений новому турніру пісня. Поїхали. Riot Games. До речі, скоро виходить другий сезон їх серіалу, от в такій стилістиці, який називається Arcane. Я подумаю його почати дивитися на Твічі, коли він вийде десь в листопаді. А це Фейкер. Ой-ой-ой-ой-ой. Вже хороший початок. Тільки чесно, я ловлю дуже великий крінж, коли вони вставляють в якісь епічні музикальні відео просто чуваків, які грають в ігру, типу Фейкера і ще когось. Вони виглядають так несуразно, на мою думку, так дивно, навіщо?
In, you're laid on the floor again. One knock At the door and then we both know how the story ends. You can't win if your white flag's out when the war begins.
А чому якість
Aiming so high but swinging so low, trying to catch fire but feeling so cold.
з 2011-го?
Hold it inside and hope it won't show. I'm saying it's not, but inside I know. Today's gonna be the day you notice, 'cause I'm tired of explaining what the joke is.
This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the
А насправді структура хороша. Сиро, якщо посудити.
Turn to run, now look what it's become. Outnumbered 10 to 1, back then should've bit your tongue, 'cause there's no turning back this path once it's begun.
Дуже необроблені ударні.
You're already on that list, say you don't want what you can't resist.
Непогана репартія.
Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all falling apart like this.
This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in,
Прям така класична рокова гітара.
This is what you asked for. Heavy is the crown.
Ще респект за крик, тому що крик обробити важкувато зазвичай. І, в принципі, криком заспівати непогано, це теж складно.
Today's gonna be the day you notice, 'cause I'm tired of explaining what the joke is.
This is what you asked for.
А оце програш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отут інструментал прям. Зараз гітара загориться, чуваки. Чому там дівчина співає чоловічим голосом? Оця з білим волоссям. Це дивно.
This is what you asked
Ну от про що я кажу, ну ти <laughs> бляха, як же це дивно виглядає.
Heavy is the crown, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the crown.
Напевно, це все-таки хлопець, та?
Heavy is the crown. Heavy is the crown.
Е, Перше, що мені кинулось до уваги, це те, що на початку пісні інструментал, ні, не інструментал, інструментал був нормальний. Але голос, вокал, він був оброблений як в тій пісні I Tried So Hard. Тобто таке відчуття, що в Linkin Park мікрофон взагалі не мінявся <laughs> з якогось там 2014 року. І це, звичайно, да, мінус. Далі ніби все якось оптимізувалось, але все одно таке дуже дивне враження було б. Давайте, може. Да, воно тут програш. Доволі непоганий програш.
Warm against, aiming so high but springing so low, trying to catch fire but feeling so cold, holding inside and hoping.
Я не знаю, тобто, <laughs> можливо, це я тільки помітив, але це таке. Чесно, мені щось складно сказати, це не New Jeans. Як би це дивно не звучало, але New Jeans тут просто, ну, як на мою думку, коротше, не буду казати, скажу, що New Jeans мені набагато більше в цьому плані сподобалось, хоча вони зробили абсолютно іншу роботу. Чи є в League of Legends взагалі пісні рокові, які дуже добре звучать? Є. Snakes називається якраз з Arcane, <laughs> яку я слухаю кожен день по пару разів. Там перші пісні, Pentakill і так далі, чесно кажучи, вони, як на мене, такі собі. Ця пісня непогана, але в неї таке відчуття немає якогось моменту такого, який прям заїдає. Немає такої сильної епічності, яку хотілося б бачити в кліпі LOL. Немає епічності в самому кліпі, в відеоряді, як на мене. Оці дивні чуваки. Тобто навіть в Guts це було хоч якось більш-менш, тут це дуже дивно виглядає. Така трошки дивна обробка. І я нікого не хочу образити, але мені здається, краще хай вони беруть <laughs> блін, кей-поп айдолів для своїх музикальних відео, тому що, ну, щось. Або цю, як його, Періс. Або Періс. Хай беруть Періс, кей-поп айдолів і, не знаю, Lil Nas'a з Star Walking теж непогано було. Давайте так, пісня непогана, так сиро, якщо судити. В загальному не така погана обробка. Вражає, звичайно, вокал. Чуваки, які там грали на електрогітарі, їм просто треба премію виписати окремо. Але Вони задрали просто надто високу планку минулими роботами. Тому я вже таки придираюсь. Такий, то все, п'яте, десяте. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї пісні, чи вона вам сподобалась, чи ні. Пані Валерія, як вам така гітарна пісня? Буду чекати вашого коментаря. І усі інші теж. Дякую всім за перегляд, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Підписуйтесь на телеграм-канал і на Twitch, тому що на Твічі зараз особливо досить багато прямих трансляцій проводиться через те, що ми там можемо слухати і будь-яку музику, і дивитись фільми, і це дуже-дуже прикольно. Все, дякую, бувайте, друзі. Беу.
난 깨지지 않는 다이아몬드. 하나뿐인 다이아몬드. I'm unbreakable. 어느 누구도 I'm